Так, всім привіт! Нарешті я зібрався з духом, знайшов, як мені здається, цікаву тему про книги і записую цей третій випуск. Не так давно на одному телеграм-каналі, це Das ist fantastisch, український телеграм-канал, який пише про новини фантастики, фентезі, книжкові новини. Це не реклама, до речі, дуже прикольний канал. Бачив людей, які його ведуть, і вони також ведуть альманахи наукової фантастики, ну, взагалі фантастики української, і не тільки української. В Дніпрі вони знаходяться, і виникла така тема. Два видавця, якщо не помиляюся, це Якабу Паблішер і абабагаламага використовують згенеровані нейромережею обкладинки для своїх книг, які вони будуть випускати. І якщо, наприклад, абабагаламага використовує згенеровану картинку до свого, до своєї книги і потім її якось обробляє, то Якабу, наскільки я розумію, взяли просто згенеровану картинку нейромережею з якогось стоку, можливо, це Pixabay, можливо, ще якась, якийсь сток. І, звичайно, люди почали писати доволі дивні, на мій погляд, коментарі про те, що як так можна, що вони взагалі думають, це ганьба, я від них такого не чекав, і ось оце все. Я взагалі не вступаю в такі дискусії, але чомусь мені захотілося відповісти в коментарях. Мабуть, із-за того, що тема нейромереж і згенерованого контенту мені доволі цікава, це наше майбутнє, це наш, не те, що майбутнє, це вже є. І мені здалося, що люди поза цією бульбашкою, вони не розуміють нейромереж, проблеми штучного інтелекту і так далі. І я написав коментар, де висказався за те, що не так вже це й погано робити обкладинки за допомогою нейромереж. І аргументував чому. Це, звісно, війна і проблема в економіці. В нас мало людей із-за війни, хтось виїхав, хтось мобілізувався, когось мобілізували, це все нам знайомо. І тому, щоб е, наймати працівників, видавництва повинні підвищувати зарплатню, ну, тому що людей мало і треба конкурувати з іншими роботодавцями. Це один момент. Інший момент – приліт по харківській друкарні, яка друкувала книги майже для всіх, мабуть, видавництв, ну, для багатьох. Все зруйновано, треба відновлювати, це багато коштів, пішло і ще піде, я думаю, це велика проблема. Також, наскільки я розумію, проблема з папером. Заказують з Європи, він дорогий, довго, дорого, логістика, все це знову проблеми. Ну і ще можна придумати багато моментів, які впливають на ціну продукту, в даному випадку книги. І я написав, що якщо ви хочете наймати на роботу художника, а не нейромережею генерувати зображення, то ну, треба бути готовим заплатити за цю книгу доволі багато, тому що раніше книги коштували, ну, мені здається, українські до повномасштабного вторгнення десь двісті-триста гривень. Зараз, я так розумію, що це вже шістсот і десь в так, в цьому районі, а далі може і до тисячі доходити. І мені зразу почали відповідати люди. Я не знаю, хто ці люди. Знаю, що одна людина – це видавець. І їх аргументи були такими. Я залишу, до речі, посилання і на телеграм-канал, якщо зможу, на цю дискусію теж. А, і ще момент. Вони всі використовують назву для нейромереж штучний інтелект. Ну, мабуть, можливо, не розуміють поняття, що таке штучний інтелект, але штучного інтелекту ще немає, і все це нейромережі. Ну, можливо, для простоти люди використовують штучний інтелект. Я буду використовувати нейромережі. Що мені почали казати? Перший аргумент. Нейромережі забирають роботу у художників. Ну, дійсно, тут е, неможливо сперечатися, вони забирають не тільки у художників, а взагалі в багатьох сферах. І в моїй основній праці вони можуть забрати на себе багато роботи. Ну, така, такі справи, що робити. Ми не можемо це відмінити. Ніяк. Що ми можемо зробити? Якщо ви хочете художника, то цей художник повинен працювати дешевше. Це теж не варіант. Тому, як на мене, найкращий варіант брати художника, який буде з навичками генерації зображень, і потім буде використовувати ці зображення, якось їх редагувати, підправляти. Зараз і в самих нейромережах це доволі непогано реалізовано. Плюс можна використовувати там той же Photoshop і ще щось, і допрацьовувати обкладинку, якщо ми кажемо зараз про обкладинки. Далі. Популяризувати шлак. Тобто ці люди вважають, що обкладинка, згенерована нейромережею, однозначно погана. Ну, я як людина, яка кожного тижня генерує безліч зображень, яка запарюється над цим, можу сказати, що можна зробити неймовірно красиве зображення. Вся проблема тільки в часі, який треба витратити на генерацію.
А чому видавці так ставляться до зображень, чому вони відбирають, ну, не, не те, щоб зовсім погані, ну, але якісь посередні зображення, я не знаю, ну, це їх проблеми. Якби вони це робили більш якісно, я думаю, взагалі такої дискусії б не було в принципі, тому що б ніхто б не, не думав про те, що це згенероване зображення. Тому тут рішення просте – старатися краще і генерувати добрі, гарні зображення. Так, далі. Одна людина написала, чи декілька навіть, якщо я бачу, що це згенероване штучним інтелектом, ну, тобто нейромережею, я це не купую. Теж дивне ствердження, тому що, ну, ти не купуєш, але більшість людей байдуже, що там на обкладинці, і вони купують книгу, щоб почитати. Там ми вже не кажемо за якість книги, але якщо людина купляє книгу, вона хоче її читати, а не дивитися на обкладинку. Обкладинки, безперечно, важливі, але не настільки, щоб відмовлятися від книги. В мене купа книг, ну, з такими собі обкладинками, але я їх купляю не для обкладинки. Мені цікаво, що там всередині все ж таки. Більше ні, немає чого сказати, не купляєш ти, але купить хтось інший. Скоріш за все, таких як ти, ну, доволі мало буде. Ціна художника. Мене запитали, знаєте ви, скільки коштує робота художника? Мабуть, вони хотіли сказати, що художник, робота художника для обкладинки книги не така вже й дорога. Я написав, що не знаю, але я знаю, скільки коштує підписка Midjourney на місяць. Це десять доларів. За ці десять доларів я можу згенерувати, ну, безліч просто якихось зображень будь-якого формату. Я можу зумити, апскейлити, виправляти якісь деталі, можу генерувати різні промпти в різних стилях. Midjourney мені не скаже, що вибач, я не встигаю, проходить по всім дедлайнам, немає ніяких проблем, не хворіє, робить просто кращу свою роботу. З людиною так, на жаль, не виходить. Я не знаю, скільки, як працюють художники над обкладинками, можливо, вони там, в них є домовленість, наприклад, десять ескізів якихось, потім вони з десяти ескізів вибирають там два-три, потім допрацьовують якийсь один. Думаю, що десь так це повинно працювати. Мені там написали, що краще потратити сто доларів на художника, ніж десять на нейромережу, але е, ці дев'яносто купляться, тому що люди куплять тільки ту обкладинку, де є, де малював художник. Деякі не куплять, звісно, але більшість, скоріш за все, купить. Тому, не знаю, мені здається, Художник буде коштувати дорожче. Ну, наприклад, якщо видавництво скільки в місяць може видати книг? Ну, припустимо, хоча б п'ять. Припустимо, по сто доларів на обкладинку. Ітого у нас п'ятсот доларів на обкладинку. Ми беремо Midjourney за десять, генеруємо безліч варіантів і, нам, наприклад, наймаємо художника, який там щось доробляє з цих згенерованих обкладинках. Ну, скільки він може взяти? Ну, хай ще сто, наприклад. От сто проти п'ятисот доларів. Це доволі непогана економія. Далі, питання було, а на чому вчиться Midjourney, ну і взагалі інші нейромережі? Мається на увазі, що всі нейромережі навчені на роботах митців з інтернету. Це якісь можуть класичні твори або нові твори, які викладали художники. Я написав, що ви вчитеся теж майже безоплатно, ну, якщо в державному вузі або школі, і ви використовуєте знання, які були поколіннями здобувались майже безплатно. Або ви включаєте YouTube і пишете в пошуку, як е, полагодити кран на кухні, або як приготувати борщ, або ще там якусь інструкцію. Ви не платите за використання YouTube, ну, ви, вам, можливо, у вас YouTube преміум, або ви там подивитесь рекламу і подивитесь, як зварити борщ. Але ви ці знання здобуваєте майже безплатно, і вони з вами залишаються назавжди. Ви також вчитеся, як і нейромережа. Я не бачу різниці. Просто ви вчитеся набагато-набагато довше. Нейромережі вчаться відносно швидко. Тому, ну, художники теж вчаться в вузах, в академіях і теж здобувають знання доволі дешево, вчаться на роботах інших художників, на своїх викладачах або на якихось класичних творах. Так що тут, мені здається, аргумент теж не працює. Так, далі. Мабуть, основна теза, яку мені написали, це якщо ми будемо толерувати нейромережі, то е, скоро взагалі будемо читати переклади, зроблені нейромережею, і книги, написані нейромережами. І я написав, що, скоріш за все, ми це вже робимо. Тому що я впевнений, перекладачі навіть професійні використовують нейромережі. Я в перекладах використовую нейромережі. Коректори, редактори, я думаю, теж багато чого пропускають через нейромережі, бо так швидше, економиш час. Звісно, треба перевіряти, тут безсумнівно, але це все одно економія часу. Я не бачу проблеми навіть в тому, що нейромережа напише якусь книгу і я її куплю і буду читати, тому що її все одно треба якось буде редагувати, приводити до ладу. А мені здається, це взагалі цікаво, як нейромережа напише книгу. Можливо, це буде повний шлак, а можливо, це буде доволі цікаво. Тому чому б ні?
Єдине, що треба, це вказувати, що текст написаний нейромережею, або там обкладинка згенерована нейромережею. Якщо ви це продаєте, ви не повинні обманювати своїх покупців. Тому нічого поганого в тому, що переклади будуть нейромережею, або текст буде написаний нейромережею, я не бачу. Ну, ось такі основні тези. Зараз я ще поговорю про більш загальне, про нейромережі в літературі і про людей, які бояться чомусь нейромережі в літературі, чомусь такий страх є. Я там написав, що я теж боюся, що нейромережі можуть вкрасти в мене е, мою основну роботу. Я програміст, і нейромережі дуже добре е, впораються з написанням коду. Поки що його все одно треба перевіряти, але все ж таки скоро це буде набагато краще. Я думаю, що люди просто бояться, що скоро нейромережі будуть всюди. Люди бояться втратити роботу, можливо, втратити душу у творах, якщо ми можемо так казати. Хоча я думаю, що нейромережа може написати доволі душевний текст, зробити непогану картинку, можливо, ще не зараз, але вже дуже скоро. І це ми все ще говоримо про нейромережі. А коли з'явиться справжній штучний інтелект, який треба якось буде з правової точки зору з ним якось працювати, якщо в ньому буде свідомість, і для нього теж треба буде робити профсоюз якийсь, мабуть, і треба теж буде захищати його творчість. Це буде доволі цікаво. Ну, на цьому взагалі-то і зроблені всі відомі твори про штучний інтелект. Ну, це буде цікаво. Я думаю, вже дуже скоро. А також е, наводив приклади про луддитів, які в часи Великої технічної революції намагались ламати конвеєри, машини. Той же там хтось згадав станок Гутенберга, коли прийшов на зміну ручній праці. Теж були такі технічні дисиденти, не знаю, як їх назвати, ну, луддити. Але економіка, прогрес, все йшло на скорочення часу і грошей, щоб виготовити книгу або якийсь інший продукт. Тому це невідворотне. Нам треба з цим, ну не те, щоб змиритись, змиритися, а прийняти і, можливо, якось думати про те, що робити, щоб і люди мали роботу, і нейромережа могла нам упростити все це життя і працю і так далі. На жаль, я не бачу, щоб в цьому якось хтось працював. Всі хочуть зробити надпотужний штучний інтелект, але я не, не дуже думаю, що ми всі до цього готові. А ще якщо подивитися на новини, що там Трамп підписав виділити сто мільярдів доларів, якщо не помиляюсь, на найпотужніший кластер якийсь штучного інтелекту, ну, це буде цікаво. Можливо, це буде катастрофа, можливо, навпаки, це вирішить багато наших проблем.
Тому, який висновок, а то я тут наговорив, мабуть, півгодини вже, може менше. Людям треба вийти зі своєї бульбашки. На жаль, багато професій, можливо, втратять свою роботу. Художники, перекладачі, редактори, це якщо ми кажемо виключно про видавництво книг. Але що можна зробити? Художники, перекладачі, видавці, редактори, всім треба опановувати нейромережі. Чат джі пі ті, комусь Midjourney, кожному по своїй спеціальності. І в резюме треба писати, що ви володієте промптами під ці нейромережі. Ви будете ефективним, ви будете генерувати тексти, зображення, редагувати їх під те, як вам треба, і будете конкурентно спроможними. Видавцям, якщо ви можете наймати художників, ну, старайтеся наймати, тому що зараз важкі часи, і далі буде ще гірше, і людям треба робота. Тому можете наймати. Якщо ви не можете, якщо ви взагалі маленьке видавництво, я не бачу нічого поганого в тому, якщо ви як власник або як там редактор буде цим займатися, або ще хтось, не знаю. Будете генерувати зображення нейромережі і робити з них обкладинки або переклади. Звісно, поки що це все треба буде перевіряти і, звісно, писати позначки, що так, це згенеровано нейромережею. Що робити покупцям? Ну, ви взагалі можете вирішувати, покупати вам книги чи не покупати. Але якщо хтось забезпечив вас книгою, будь ласка, краще її купити і прочитати, ніж не купити. Ну і взагалі нам треба прийняти майбутнє. Як би ми не хотіли жити як раніше, як раніше вже не буде ні в якому сенсі. Ні після війни, ні після нейромереж. Все буде змінюватися, далі буде тільки гірше. Тому давайте адекватно сприймати реальність. Казати, що я не куплю цю книгу, тому що обкладинка не така. Ну, художники теж не завжди малюють добрі обкладинки. Так сталося, так, таке життя. Ну і заголовок, який я дав цьому подкасту «Штучний інтелект вб'є літературу», ні, я думаю, не вб'є. Я думаю, що з роками він зробить літературу краще, тому що ви зможете читати і людину, і нейромережу, або штучний інтелект справжній, обирати, що вам більш подобається. Просто уявіть, наприклад, ви пишете в умовному чату джі пі ті, напиши мені книгу, роман, де орки б'ються з кенгуру в космосі. А вам це дуже подобається. Ну, мені здається, це круто, тому що людина, ну, навряд чи напише таку книгу, а нейромережа може зробити все, що ви захочете, в будь-якому стилі. І якщо вам це буде подобатися, чому ні? І крапка.